Більшість закладів загальної середньої освіти Чернівців проведуть свято останнього дзвоника у п'ятницю, 30 травня. Лише два заклади, один приватний і Коровійський ліцей, завершують навчання на тиждень пізніше, у червні. Таке рішення ухвалили на педагогічних радах.
Традиційно вже вкотре не рекомендуємо масових святкувань, які пов'язані з безпековою компонентою, тому більшість закладів освіти насправді до нас дослухаються, і цих от лінійок на всю школу на 1000 чоловік зараз уже немає. Вже гарна традиція, другий рік поспіль пропонуємо нашим закладам загальної середньої освіти танцювати український обрядовий танець «Кругла». Як бачимо, уже багато хто його представив, причому дуже різний вік дітей, які долучаються до виконання цього танцю.
А ось на 1 вересня цьогоріч до шкіл прийде значно менше першачків, ніж торік, каже Ірина Ткачук. Станом на 21 травня є лише 2100 заяв.
Якщо у нас було декілька років тому 2900 поверх першачків і навіть чи трішечки менше, ми маємо спадну динаміку. Минулого року це було 800 дітей майже, і ми по прогнозах розраховували на 2500 дітей у цьому році. Ми не маємо стільки заяв. Ми розуміємо, що є ще дубляжі, тобто є ті батьки, які подавали заяви у декілька шкіл, їх десь буде близько 50, кількість зменшиться. Розуміємо, що є ті, які ще будуть тільки до кінця літа подавати дітей, але втім 2500 дітей не буде. Ми це вже розуміємо чітко.
Між тим, у 2025 році вихователі дитсадків та їхні помічники отримують доплати за свою роботу.
Бачите, доплата вихователям та помічникам у ЗДО 1300 гривень. У 2024 році цих доплат не було, у 2025 році на це буде спрямовано 16 мільйонів. Додаткова премія, яка відповідно до наказу управління з 8 травня теж у травні будуть заплачені.
У навчальних закладах намагаються максимально розширити кількість місць в укриттях. Роблять це для того, аби зменшити кількість освітніх закладів зі змішаною формою навчання.
Мова йде і про сьому гімназію, це те, що додатково виділялись кошти, і про сьому гімназію, і про 21 ліцей. 21 ліцей був для нас дуже болючий, тому що він знаходиться, по суті, серед поля. Інших можливостей підписати договори немає, в принципі, а укриття, власне, було дуже маленьке. Ми дуже складно, але знайшли можливість з технарями для того, щоб зробити другий евакуаційний повноцінний вихід, для того, щоб більше дітей брали участь в очному саме форматі навчання, бо навчання було змішане. І два садки, які теж мали змішану форму навчання, зараз робляться там відповідні роботи.
На літнє оздоровлення та відпочинок дітей, які потребують особливої соціальної підтримки, цьогоріч з міського бюджету виділили 10 мільйонів гривень. У 24-му літніх таборів не відкрили, адже вони не відповідали всім безпековим вимогам. Тож тепер підхід змінили. Батьки самостійно обиратимуть будь-який табір в Україні з відповідною ліцензією, а місто відшкодовуватиме вартість до 16 тисяч гривень за дитину.
Нині є кілька таборів, які можуть функціонувати, вони висловлюють бажання. Ми будемо знову ж таки оглядати їх саме про Чернівецьку область, чи можуть вони надавати нам цю послугу. У нас є попередня домовленість з табором у Мигово, який має всі відповідні договори, дуже гарно облаштований простір, дуже гарно облаштовані внутрішні приміщення, ну і, власне, процес виховний є на належному рівні. І попередньо ми з ними домовилися, що вони нам певну кількість дітей зможуть оздоровити.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганнутін. Новини C4.